Викликав поліцію з приводу повалення конституційного ладу. Працівники поліції вчинили на мене зараз, порвали куртку, принизили мою честь, гідність, назвали ухилянтом.
Ви що ви туди працівники поліції?
Я захотів зайти додому, взяти відповідні документи. І ці працівники поліції вчинили на мене фізичний тиск і насильство, чим порушили мої права людини, честь і гідність. Хто ви такі, щоб...
Будь ласка, не плюйтесь.
Хто ви такі, щоб розпускати руки?
Не потрібно кричати, станьте, будь ласка, далі.
Хто? Ви хто?
Ви намагали...
Посвідчення мені!
Ви нападали працівника поліції.
Я надавав вам посвідчення.
Де то жетон?
Я надавав вам посвідчення.
Присягу быстро, присягу!
Ще раз надаю вам посвідчення. Другий раз вам надаю посвідчення.
Присягу! Де? Це жетон?
Це не жетон, це посвідчення.
Де? А, а ну покажи посвідчення. Покажи, давай вивчаємо посвідчення.
Будь ласка.
Так.
Будь ласка.
Знімай, Жиченко В'ячеслав Михайлович. Номер посвідчення. Він до мене вчинив е, фізичне насилля.
Яке саме?
Так. Порвали куртку мені як, другий, давай.
Ну, коли я вийшла, ви його тягали за барки. Куди ви
Він
Давай.
його тягли?
перебуває в розшуку, ви розумієте чи ні? Зараз приїдуть працівника Т Ц К, будуть з вами розбиратися.
Якому? Т Ц К? А ви що мене тоді руки, блядь, викручуєте?
Ваші працівника було перевірено.
Що ти мені руки викручуєш?
Передали реєстрацію?
Давай, посвідчення своє.
Все, посіде.
Номер жетону.
Що ви хочете?
Посвідчення.
Ну що, кого беру?
Знімай.
Уберіть руки працівника поліції.
Знімай. Знімай оцей номер.
нуль шістдесят дев'ятсот сорок сім. Руки приберіть, я вам кажу.
Служиш народу України!
Знімайте, будь ласка.
Українському народу служиш, клятвопреступник!
Будь ласка, заспокойтесь. За... Будь ласка, заспокойтесь.
Все, я додому зайду.
Заспокойтесь. Зачекайте, я вам кажу.
Вони перешкоджають мені потрапити додому. Я не тікаю.
Зачекайте, ми з вами спілкуємося. Зачекайте, будь ласка.
Я не тікаю, я щас вийду.
Заспокойтесь. Заспокойтесь. Заспокойтесь,
Я...
Ой, блядь, цирк.
будь ласка.
Що заспокойся?
Ми з вами спілкуємося.
Ти назвав мене ухилянтом.
Ми з вами спілкуємося. Я вам повідомив.
Ти назвав мене... Ти не спілкуєшся, ти вчинив зараз насильство фізичне.
Я вам повідомив, що при перевірці. Я, ви, як до вас повідомив?
Ти назвав мене ухилянтом, принизив мою честь і гідність.
Можете оскаржити мої дії.
Значить,
Будь ласка. Я з вами зараз спілкуюсь.
це представники злочинної гру...
Перевіряли ваші документи.
організованої злочинного групування Шосткинського району поліція.
Під час перевірки ваших документів було встановлено.
Я багато разів наголошував, що поліція Шосткинського району не є правоохоронним органом, що служить народу України. І ти сьогодні казав, що ти, що ти служиш народу України, назвався, я тебе попитав, чи ти не представник злочинно організованої групи, і ти замість їхати розслідувати злочин,
Вам, вам зайняться нічим, у вас других занять нема. От вас скільки людей. Отут, що, чим ви займаєтесь? У нього онкологія, у нього рак крові.
Ви не плюйтесь, будь ласка.
Що ви від нього хочете? От розкажіть мені, що ви, вам зайняться більш нічим?
злочин розслідуй їй. Де?
Зачекайте, будь ласка.
Та я додому повинен потрапити.
Конечно, зачекайте, будь ласка.
Я... Та я вийду щас.
Зачекайте, будь ласка.
Ну я з вами залишусь, пустіть його.
Чекайте, чекайте, чекайте. Сергій Анатолійович.
Зачекайте, будь ласка, Сергій Олександрович, що ви
Відійди, я, до... я додому.
Сергій Анатолійович,
робите?
Да ви
Сергій Олександрович,
чекайте.
перешкоджаєте.
зачекайте, будь ласка.
Сергій Анатолійович, чекайте.
Знімай, бачиш, це наша поліція.
Чекайте.
Та я щас вийду, я візьму документи і вийду.
Зачекайте, будь ласка, Сергій Анатолійович.
Вийдете, звичайно, вийдете.
А чого мені перешкоджаєте?
Звичайно, вийдете.
Я візьму документи і вийду.
Оце да.
Зачекайте, будь ласка, Сергій Анатолійович.
Чого мені перешкоджаєте потрапити додому?
Зачекайте. Так,
І що прийде Т Ц К поліція, Т Ц К, це що будете під руки його, да?
Що, Славік, помоги? Та я вийду, візьму документи і вийду, я ж не тікаю.
Грузить оце.
зачекайте, будь ласка, зараз.
Це зараз буде у прямому ефірі все.
Хто ти такий?
Не кричіть, будь ласка.
Хто ти такий? Ти представник організованого злочинного групування.
Я вам надавав посвідчення. Я надавав вам посвідчення.
Ти теж.
Зачекай, зараз ми поспілкуємося.
Значить, викликай сто два сейчас.
Зачекайте, будь ласка.
Куда? Да я зайду, візьму документ.
Ви будете, ви виклик наш написати заяву.
Так я ска... я вам написав, протокол дав.
Ви з нею не ознайомилися.
Синю пасту напиши спочатку.
Так зараз це зробимо.
Напиши синю пасту. Так а чого ви почали мене пакувати тоді?
Було написано. Хто? Я вас не чіпаю. Ви виклик правоохоронної поліції, ми спілкуємося.
Ти не чи... Да ви вдвох мені порвали куртку, принизили мою честь і гідність, назвавши ухилянтом.
Вас ніхто не чіпає. Я з вами спілкуюся, будь ласка, заспокойтесь.
Ти ухилянт, ти ухилянт, ти ухилянт, ви всі ухилянти.
Будь ласка, заспокойтесь.
Дай я документи зайду візьму, да потраплю додому.
Заспокойтесь, будь ласка. Ви викликали поліцію. Ви написали заяву.
Значить, я візьму документи, візьму синю пасту.
Показати. Зачекайте, будь ласка. Дайте нам поспілкуватися.
Синю пасту візьму.
Зачекайте, будь ласка.
Що чекаєте?
Сергій Олександрович.
Я синю пасту зайду візьму і вийду.
Ви написали заяву.
Значить, їжджайте, розслідуйте.
Ми з вами ще не закінчили.
Розслідуйте.
Сергій Олександрович, будь ласка, заспокойтесь.
Анатолійович.
Сергій Анатолійович, вибачте. Будь ласка.
Значить, вибачайся зараз, що назвав мене ухилянтом.
Я вас не називав ухилянтом.
Ви... А хто він назвав ухилянтом?
Дивись, давайте все скажу.
Жиченка назвав ухилянтом. Хто з вас назвав?
З вами спілкувався я.
Ти назвав ухилянтом.
Дивись, я вам розкажу.
Ти назвав ухилянтом
Ну, і
Коли з вами
мене.
кажуть, у нас воювати нікому.
спілкувалися.
Ти хто?
О, які браві ребята.
Можете послухати?
Ти хто?
На машинах.
Поліцію покажи жетон.
Ось, будь ласка, жетон мій.
Зафіксуй.
Будь ласка, фіксуйте.
Жетон покажи.
Дивіться, коли ваші дані ми перевіряли по базі, як заявника.
Значить, і що?
От відкрийте, будь ласка.
І що?
Давайте.
Статтю сімнадцять Конституції ви зараз порушили.
Давайте з вами, давайте з вами подивимося разом її.
Давайте, давайте, давайте.
Давайте, давайте, давайте. Давайте.
Давайте. Що, що, і що я порушив, що мене назвали ухилянтом?
Відкрийте, будь ласка.
Що? Вибачайте, що принизили мою честь і гідність,
Я вам так... Відкривайте.
назвавши ухилянтом, застосувавши фізичне насилля.
Я до вас не застосував фізичне насилля.
Ти що, п'яний?
Я з вами спілкуюся. Я ні.
Ти п'яний приїхав на визов чи що?
Мо- мо- можемо пройти освідування. Я тверезий. Алкогольні напої не вживаю.
Значить, дебіла включив или що?
Не вживаю алкогольні напої.
Значить, е, значить, іще раз.
На чергуванні перебуваю в тверезому стані.
Іще раз, значить, порушує... А ви взагалі тоді, раз ви не п'яний, раз ви не п'яний, а ви адекватний взагалі?
Відкри... Від... Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, будь ласка. Звичайно.
Е, Довідку надайте, будь ласка, що ви адекватний.
Напишіть запит, будь ласка, для того, що ви надали дані.
Я як громадянин наказую, надайте довідку мені зараз.
Зверніться. Зверніться з запитом, вам відповідуть.
Ви зараз порушили закон про, психоло...
Я з вами спілкуюся.
про психологічну безпеку.
Яку безпеку?
А таку, що ви мені порушили, порушуєте психіку.
Ви написали заяву. Давайте стосовно, давайте стосовно заяви розмовляти.
Ви неадекватний. Ви, ви неадекватний, ви дивіться. Я з вами розмовляти від, відмовляюся. Ви застосували фізичне насилля разом з ним.
Ви заяву написали?
Разом з ним застосували фізичне насилля. Їм наказали, отім. Отім.
Він каже, що він не п'яний.
Давайте стосовно вашої заяви.
Ви п'яний? П'яний?
Не вживаю.
Не вживаєш?
Ні.
Куриш?
Ні.
На що, що нюхаєш? Ні. Ні, значить, неадекватний психологічно.
Це ви так вважаєте?
Ну, раз ви застосували до мене насилля фізичне, назвали ухилянтом, я вважаю, що ви психологічно неадекватний і не є безпечним для суспільства. А тепер, будь ласка, дайте я зайду додому, я візьму ручку і вийду.
Давайте з вами стосовно вашої заяви, будь ласка, подбажаю.
Я не тікаю.
То, будь ласка, стосовно вашої заяви. Мені потрібно знати, що писати. Ви можете знати?
Що тобі заяву дати, якщо ти неадекватний?
Ви викликали. Я з вами спілкуюся. Давай спокійно.
Ти неадекватний.
Давайте спокійно. З вами поспілкуємося. Я вам задам питання, ви відповідете.
Які спокійно, ви мені, ви мені назвали ухилянтом, порвали куртку, застосували насилля.
Я не називав вас. Дивіться.
Я викликав поліцію, яка не, яка не заперечує норм Конституції.
Давайте, давайте, давайте. Давайте стосовно події.
І не є, і не є. Ким?
Давайте.
Учасником організованої злочинної групи.
Мої працівники поліції.
А ти ябеда.
Давай, давайте, будь ласка, будь ласка.
Е, ябеда, да? Дивись, порушив.
Згідно, згідно, давайте, що, давайте зараз починаємо, заспокоїмося, почитаємо.
Давай, давай. І що, і що? І що я порушив? Що, що ти мене заложив? Що я порушив?
Що ви порушили? Це ви кажете, я не, не кажу, що ви порушили.
Ну, ну.
Давайте стосовно тієї події, зачекайте, ви мені, ви не відповіли мені на заяву.
Тоді дайте я зайду, візьму пасту і все.
Ви викликали поліцію, вам потрібна допомога поліції стосовно полів.
Мені поліція, яка не заперечує норм Конституції, служить українському народу. Ви такими не є, ви неадекватні.
Правильно. Ви не розумієте.
Блядь, а чого я должен розуміти неадекватних?
Ви розкажіть стосовно полів.
Блядь, а чого я должен розуміти неадекватних?
Давайте про цю ситуацію не розмовляємо.
Надайте мені, будь ласка, документи, що ви адекватний.
Будь ласка. Стосовно полів, можна вам поговорити? То, що викликали, це з- з- потім повернемо.
Це я з вами розмовляти не буду.
Давайте про ту подію, за яку ви викликали працівників поліції.
Я вже з вами розмовляти про то не буду. Нову слідчо-оперативну групу мені.
І все. Так зателефонуйте зараз. Якщо ви вважаєте, що вам слідча група, яка приїхала, не фахово надає е, послуги, не приймає вас заяву. Я що прийняв заяву, ви не хочете знайомитися з нею. Ви не...
Мені телефон треба піти взяти, він на зарядку.
Зачекайте, будь ласка, треба поспілкуватися з вами.
Я зараз вийду, я не тікаю.
Я з вами не завершив спілкування. Ну, розумієте мене чи ні?
Значить, ти перешкоджаєш мені? Ти, ти перешкоджаєш моїм громадянським правам потрапити додому?
Ви, будь ласка, станьте на визначу дистанцію. Будь ласка.
Я зараз вийду.
Ви чуєте? Я зараз з вами розмовляю.
То чого ти мене додому не пускаєш?
Не, будь ласка, не, що ви, відійдіть, будь ласка, відійдіть від мене, будь ласка, нормально.
Чого ти мене додому не пускаєш? Я візьму телефон, мені зателефонувати треба, ти неадекватний.
Відійдіть, ми зараз вас поспілкуй. Ви чуєте, що я вам кажу?
Знімай.
Да ви роз...
Знімай.
Ви будете розмовляти чи ні?
Ти неадекватний. Довідку привези спочатку.
Добре.
Урод, блядь.
Подивимося, що буде.
Отак люди на вимогу надати мені слідчу оперативну групу з працівників, що не заперечують норм Конституції і не порушують присягу поліцейського і не є членом злочинного групування, яке кришує роз... масштабне розліснення Сіверського напрямку, отримав ось що.
Фізичне насильство, приниження, назвали ухилянтом. Ну а так скінчилось наше вивчення <laughs> з поліції Конституції. Стаття сімнадцять. Захист суверенітету територіальної цілісності України, забезпечення економічної інформаційної безпеки є найважливішою функцією держави справи всього українського народу. От я на передовій українського народу, економічній. Тут теж вбивають, був замах на вбивство. Ви знаєте. Читаємо далі. Оборона України, захист суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладається на Збройні Сили України. Забезпечення державної безпеки і захист державного кордону України покладається на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави. Організація, порядок діяльності яких визначається законом. Питання. Чим займається у нас поліція? Виловлює, принижує і порушує права і свободи людини, громадянина. Наголошую, що поліція Шосткинського району Сумської області не є правоохоронним органом, що служить народу України, всупереч тому є караючим органом, який прислужується корумпованому чи олігархічному клану. Ось підтвердження. Замість того, щоб їхати на місце злочину, писати відповідно, заповняти документи, відповідно діловодства, займаються <laughs> терором проти громадських діячів. Все, дякую, маю честь.